Параграф 26. Насінні рослини. Будова насінини. Які рослини належать до насінних? До насінних належать дві групи рослин – голонасінні і покритонасінні або квіткові. Насінина – репродуктивний орган рослин. Він включає зародок, з якого розвивається нова рослина, і запас поживних речовин, оточені захисною насінною шкіркою. Зародок розвивається із заплідненої яйцеклітини, зрідка незаплідненої. У нього формуються зародкові органи – корінець, стебельце та листочки. Листочки зародка називають сім'ядолями. Оскільки в насінині зародок захищений шкіркою та має запас поживних речовин, потрібних для проростання, він здатний переживати тривалі періоди несприятливих умов – низьких температур, посухи тощо. Цікаво знати, насіння маньчжурського лотоса не втрачає схожості протягом 300-400 років. Насіння люпину арктичного зберігає життєдіяльність протягом кількох тисяч років. Однією з відмінностей насінних рослин від вищих спорових є те, що для процесу запліднення їм не потрібне вологе середовище. У насінних рослин процесу запліднення передує процес запилення, перенесення пилкових зерен до тих структур, де містяться яйцеклітини. У голонасінних це насінні зачатки в жіночих шишках, а у покритонасінних квіткових – маточка квітки, всередині якої є зародкові мішки з яйцеклітинами. У цих структурах відбувається запліднення і починає розвиватися зародок. Яка будова насінини? Головна частина насінини – це зародок рослини. Він складається з тих самих органів, що й доросла рослина: зародкових корінця, стебла, бруньки та листків, сім'ядоль. Зародки одних квіткових рослин – пшениці, кукурудзи, цибулі, тюльпана – мають лише одну сім'ядолю. Натомість у зародків інших квіткових рослин сім'ядоль дві – горох посівний, квасоля, яблуня, соняшник. В ендоспермі містяться запасні поживні речовини, потрібні зародку для розвитку та проростання. Часто ще під час дозрівання насінини зародок використовує поживні речовини ендосперму повністю або їхню більшу частину. Якщо утворюється насінина без ендосперму, як от у гороху посівного чи квасолі звичайної, то запасні речовини у таких рослин перевантажені в сім'ядолі.
Насінна шкірка утворюється з покривів насінного зачатка. Вона захищає зародок та ендосперм від висихання, механічних ушкоджень тощо. За настання сприятливих умов насінина проростає і дає початок новій рослині. Які умови потрібні для проростання насіння? Лише в небагатьох видів рослин насінина здатна проростати відразу після дозрівання, наприклад, верба, тополя. Насіння більшості рослин навіть за сприятливих умов певний час не проростає, перебуваючи у стані спокою. У цей час у насінині процеси обміну речовин, зокрема дихання, майже припиняються, а вміст води становить не більше ніж 10-15%. Тривалість цього періоду в різних видів неоднакова – від 3-4 тижнів до кількох місяців чи років. За цей час у насінні відбуваються фізіологічні зміни і воно набуває здатності до проростання. Для проростання насіння потрібна сукупність певних умов: достатня вологість, наявність кисню, певна температура, а для деяких видів ще й світло, як от салат латук, фацелія. У насіння кожного виду свої вимоги до умов проростання. Так, насіння холодостійкої озимої пшениці починає виростати за 0 плюс 2 градуси Цельсія, а теплолюбних кукурудзи та перцю за плюс 8 плюс 10 градусів Цельсія. Перед проростанням насінина вбирає воду і набрякає. Вода виводить насінину зі стану спокою і створює середовище для здійснення біохімічних процесів. Водночас посилюється дихання зародка, що забезпечує його енергією. При цьому запасні органічні речовини переходять у форму, доступну для споживання зародком. Спочатку проростає корінець, а вже потім зародковий пагін. Корінець росте у глиб ґрунту, оскільки реагує на силу тяжіння землі, а ріст пагона спрямовується догори. Рослину з моменту проростання називають проростком. Цікаво знати. Полегшити процес проростання насіння, що має тверду або здерев'янілу насінну шкірку, можна, пошкодивши оболонку наждачним папером чи напилком, піском тощо. Так роблять з насінням кавуна, люпину, конюшини, баклажанів. Цей процес називають скарифікацією насіння.
Скарифікацію застосовують також для авокадо, горіха волоського, фінікової пальми тощо. Для підвищення стійкості висадженого насіння до коливань температури та інших несприятливих погодних впливів у ґрунті проводять його загартовування. Для цього насіння після того, як воно набрякає у воді, піддають впливу низьких температур. Наприклад, протягом 3 діб набрякле насіння помідорів витримують при температурі -1, -4 градуси Цельсія. Перець і баклажани 0, -2 градуси Цельсія. Загартовують насіння теплолюбних рослин, щоби краще пристосовувати їх до зростання в умовах помірного клімату. Узагальнення. Насінні рослини – це група вищих рослин, у яких формується насінина. Насінина містить зародок, запас поживних речовин, ендоспермі, а в разі його вичерпування в органах зародка, наприклад, у сім'ядолях, та насінну шкірку. До насінних належать голонасінні та покритонасінні квіткові рослини. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.